Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Чур. Чур – одна з найзагадковіших постатей у слов'янській, зокрема східнослов'янській міфології. Хоча згадки про нього уривчасті, ця істота або божество мала важливу функцію охоронця, покровителя меж і кордонів, а також домашнього простору. У деяких джерелах Чур фігурує як захисник власності, господарства та території від злих сил. Походження у джерелах Чур часто згадується в клятвовій чи обрядовій формулі «Чур мене, чур» – звернення для відганяння злих сил або позначення меж власності. Це вигукуване ім'я могло спочатку бути ім'ям духа або божества, до якого зверталися за захистом. Аналогії простежуються в балтослов'янських, а іноді й у фінно-угорських ритуалах охорони меж. Згадуються в працях таких дослідників, як Афанасьєв, Рибаков, Грушевський. Основні функції Чура – охоронець меж, охороняє межі земельної ділянки, двору чи території від вторгнення чужинців чи нечистої сили. Захисник власності може виступати як дух-покровитель майна, дому, господарства, маркер сакральності. Його ім'ям позначали межу між своїм і чужим, а також світами, живих і мертвих. Вигнання злих сил у вигуці «Чур мене» простежується апотропейна захисна функція. Обрядова присутність міг уособлювати духа, до якого зверталися у межовому ритуалі. Під час встановлення паркану, межі, посадки дерев. Символіка. Камені чи стовпи межі часто називалися чурами. У деяких регіонах чурами називали охоронні знаки або зображення, якими позначали особисту власність. Його пов'язують із образом домовика, але з чіткішою зовнішньою функцією охоронця. Порівняння з іншими божествами. Термінус – римляни, бог меж і кордонів, культ межових каменів. Домовик – слов'яни, охороняє дім, але чур – охоронець саме меж. Перкун – литовці, теж охоронець справедливості, але з воїтельською функцією. Огнян – болгари, використовується у заклинаннях для очищення простору. В культурі. У деяких регіонах України та Білорусі досі можна почути вирази типу «Чур тебе» як застереження або жартома при суперечках.
У народних замовляннях і обрядах чур мав функцію відгородження, зокрема в дитячих іграх або при розподілі території. Цікаві факти. Слово «чуратися», уникати когось, може походити з цього ж кореня як вияв поваги до меж і захисту. Ім'я Чур може бути пов'язане зі старослов'янським коренем черти, що також дав значення словам чертьож, черт, як межа або образ, що вказує на його зв'язок із кресленням меж або окресленням простору. В деяких версіях обряду, щоб запросити Чура до охорони межі, проводили обряд встановлення каменя або дерев'яного стовпа на перехресті чи межі. Висновок. Чур – це праслов'янський дух або бог, уособлення межі, охоронця простору і власності. Його шанували не як окреме антропоморфне божество, а як сакральну силу, присутню в певному місці, на межі, яка оберігає від зла. Хоча з християнізацією культ Чура був витіснений, у мові та обрядах збереглися його відлуння. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!